Сьогодні ми відкриваємо у місті Рівне інформаційну інсталяцію з протидії торгівлі людьми «Грані в кубі». Це три інформаційних куби, які закликають громадськість знати, розуміти та діяти. Саме так вони і називаються. На ній нанесена, на цих кубах нанесена важлива інформація про те, як убезпечити себе від потрапляння в ситуацію торгівлі людьми. Тому що лише за оціночними даними, на превеликий жаль, більше ста шістдесяти тисяч українців потрапили в ситуацію торгівлі людьми, починаючи з дев'яносто першого року. При цьому це і чоловіки, і жінки абсолютно різного віку, соціального походження, рівня освіти, з абсолютно різних куточків України. Ми цією інсталяцією, вона пробуде, вона відкрилася вперше в місті в Києві другого грудня дві тисячі шістнадцятого року, Міжнародний день боротьби за скасування рабства. І Рівне – це четверта зупинка після Києва, Вінниці та Житомира. Після цього вона подорожуватиме іншими обласними центрами України. І ми сподіваємося, що люди дізнаються більше інформації про те, як не потрапити в тенета торгівців.